Олега Дунду, народного депутата від фракції «Слуга народу». Пане Олеже, вітаю вас.
Вітаю, доброго дня.
А, пане Олеже, що сьогодні у Раді по бюджету? І ми так собі розуміємо з тих, будете вже ж теж трошки парламентським кореспондентом, що зайшли поки у бюджет на перше читання, і це довго.
А, так, зайшли з самого ранку, у нас почався бюджетний процес, було звітування, доповідь пана Марченка, проголосував постанову. Зараз розглядається правку і за прогнозами ми, скоріш за все, проголосуємо, завершимо з правками, скоріш за все, на наступний день там зранку. І далі вже будемо рухатися за порядком денним.
А що із е, оцим законопроектом, про який вчора не підтримали, про військове П Д Ф О, а, його перенаправлення, е, що далі з цим законопроектом? Його відправили на повторне друге читання, будуть допрацьовувати і коли потім знову виноситимуть?
Там є термін, здається, п'ять днів для того, щоб всі подали свої правки, хто вважає за потрібним. Знову розгляд в комітеті і знову виноситься до сесійної зали. Так, за прогнозами, скоріш за все, ми повернемося до його розгляду цього законопроекту на початку, в першій половині листопада, скоріш за все, і буде ухвалюватися рішення.
А ще одна дуже важлива тема, її всі чекають, і ви теж бачили ці повідомлення там з різних джерел, це будь-який законопроект про заборону діяльності Московського патріархату в Україні, оцих ФСБшників у рясах. А коли, що буде з ним? Бо ми бачили, як зібрали підписи до пана Стефанчука з тим, що от є двісті двадцять шість голосів, давайте голосувати. Так а коли? Чекали, що може буде там у вівторок, може буде у четвер. То що, яка доля цих законопроектів?
Скоріш за все, розгляд цього законопроекту, він є в порядку денному, скоріш за все, він буде завтра. Після розгляду остаточно правок за бюджетом двадцять четвертого року і голосування за нього, він, здається, там в порядку денному завтра є на другому місці, тобто десь по обід або в обід, коли перший, дванадцятий він буде розглядатися, цей законопроект. І це є, з моєї точки зору, найважливіший законопроект цього півріччя. Навіть не питання П Д Ф О, навіть не питання там бюджету, ще якісь питання євроінтеграції тощо, а саме, е, саме цей законопроект. Чому? Бо це законопроект взагалі про державу Україну, про те, яким чином е, Україна намагається і або планує е, зробити супротив тому впливу росій-, руського міра, який е, Москва через так звані е, структури мережі ер пе це впливала на Україну. І в даному випадку це, я б більше сказав, що це є екзамен, виклик для цієї Верховної Ради. Чи все ж таки, що депутати в сесійній залі повинні визначитися, незважаючи на те, що вони обиралися від різних сил в дев'ятнадцятому році, коли такої загальної війни не було, вони зараз, ну завтра вже повинні визначитися, чи є вони депутатами української держави, Чи взагалі вони є випадковими людьми і мають мало стосунку до української держави. Тобто кожен депутат, який буде завтра голосувати, повинен визначатися, чи він є українець, чи він є депутатом від держави України, і яким чином він планує боронити Україну. Якщо вони не проголосують і не віддадуть свій голос, виникає питання, а що вони роблять взагалі в сесійній залі? І чи мають вони якесь відношення до держави України? Це факти, фактично голосування визначає, визначення парламенту України а, про його подальше майбутнє. І за цим потрібно слідкувати дуже уважно. Бо станом на сьогодні, наприклад, хочу сказати, що голоси ці є. І я вважаю, що український парламент здасть цей іспит взагалі на відмінно і проголосує це. Але е, я розумію, що прихильники Московського патріархату, відповідно, це є, скажімо так, представники російської мережі, і питання до того, на яку, для якої держави вони працюють, намагаються всіляко е, збити це голосування, розуміючи, що це може поставити хрест на існуванні взагалі руського міру в Україні, так зване. Е, подивимося, як їм це вдасться. Ми, з свого боку, будемо максимально е, захищати е, українську державність і намагатися цей законопроект проголосувати. Але ще раз зазначу, що навіть якщо ми, коли ми проголосуємо завтра цей законопроект, це лише початок, це лише перша битва, це не виграна війна. Війну ми виграємо, коли ми разом з вами проголосуємо у другому читанні і фактично викреслимо з нашої державної мапи таку утворення, як У П Ц М П.
Ой, дуже хотілося би. А чим аргументують депутати, які умовно там, ну, не хочуть голосувати? Чи це пов'язано там, я не знаю, ну, є одна політична сила там з сердечком, чия лідерка не підписала це звернення до а, Руслана Стефанчука. І було питання, ну, може її виборець просто там в такому того віку і прихильник цієї церкви, що вона не хоче з виборцем сваритися. Але інші, як це пока, по, ну, як вони пояснюють, от, ну, не на часі голосування за заборону московського патріархату? Та в Ес Бе У там уже вагон і возик справ.
Ну, до Ес Бе У у нас так само багато питань, бо якщо б Ес Бе У нормально відпрацювало ці півтора роки, сиділо б не там, було б не шістдесят кримінальних справ, не сиділо б там шістдесят священників, а набагато більше, практично вся мережа повинна бути сидіти. Чому вони до цього часу не за ґратами? Ну, це питання до них. Яким чином? Я думаю, що з часом ми з цим будемо розбиратися по кожному признаку Ес Бе У, чим він займався ці півтора роки, а, а яку користь він державі навів, чи які мав відносини до двадцять другого року, з, навіть до чотирнадцятого року Еф Ес Бе, і як відпрацьовував тоді. І, може, в кого взагалі є в кишені російський паспорт, там і такі приклади були, але це вже до них питання. Стосовно депутатів, ем, дуже просто пояснюється, з якими тезами вони ходять. І це, до речі, свідчить про наших депутатів, які до цього дослухаються. З тезами ходять про те, що це є релігійне питання, це є питання віри, це є церква. Але реально цей законопроект, там, що урядовий, що інші законопроекти, це не про церкву, взагалі, не про релігію. Це питання державної безпеки. Бо У П Ц М П це не є християнство, це є фактично вибудована мережа, як свого часу там під час Радянського Союзу робив, наприклад, як, як воно називалося, Комінтерн. Це щось на кшталт Комінтерну для того, щоб розповсюджувати вплив на суміжні території, на суміжні держави і фактично підпорядковувати ці держави своїй волі, волі Москві. Так само У П Ц М П це не про релігію, це про державну безпеку. Ми намагаємося це пояснити. І саме тому були зібрані двісті двадцять шість підписів людей, які це розуміють, питання нагальної державної безпеки. І в даному випадку оці там представники У П Ц М П в сесійній залі, вони ходять, не потрібно голосувати проти церкви чи проти релігії. І ми це намагаємося відбити і пояснити, чому це не так і в чому вони не те, що не мають рацію, а вони намагаються обдурити тих депутатів, які до цього часу не усвідомили загрози перед державністю з боку Москви. На превеликий жаль, за півтора року Великої війни є і такі.
Почекайте, почекайте, пане Олеже, у Верховній Раді України залишаються депутати, які не бачать загрози від еф ес бешників у рясах?
Ну, подивіться, склад, зараз чинний склад, фактичний склад чотириста чотири депутати. Підписалися лише там чи двісті сорок, чи двісті п'ятдесят. От чотириста чотири, вирахуйте оці двісті п'ятдесят, умовно двісті п'ятдесят депутатів, і виявляється, сто п'ятдесят депутатів вважають, що У П Ц М П це є нормальна релігійна організація, фактично жодної загрози з боку Москви вони не бачать. сто п'ятдесят українських депутатів. Я б ще зрозумів, коли б це були депутати, які є неосвіченими, хоча за чотири роки можна було б отримати відповідний, відповідний досвід. Але серед них є, як ви зазначили, є, наприклад, Тимошенко. Є серед них, ну, про О Пзе Ж взагалі не говоримо, там повний склад О П З Ж. А, з «Батьківщини» це половина, фактично половина, з «Батьківщини» це половина «Батьківщини». Як правило, це старі досвідчені депутати, починаючи там з Юлії Володимирівни Тимошенко і завершуючи там, здається, Власенко та іншими. Ну, це дуже дивно з них бачити, хоча ті, хто слідкують за її долею, напевно, нічого дивного в цьому немає. Це є представники з, наприклад, з позафракційні. До речі, більшість групи так званої Разумкової, Разумков безпосередньо не підписалися, користуючись тим, що це питання про релігію. Хоча багатьох Разумков не дивує, бо багатьом відомо, що він по своїм світосприйняттю, по своїм поглядам, він є взірцева вата, до речі. І таких депутатів, ну, от я, ми нарахували з вами десь близько ста п'ятдесяти. І це дуже прикро, до речі.
Це прям прикро, навіть якщо вони там щось вірили в якусь благословення Російської православної церкви, то, в принципі, у них був рік і вже скільки там, дев'ять місяців, щоб зрозуміти, що це не те. Священники, які благословляють установку сатана, ну точно не від Бога. Але ми будемо пильно стежити. Дякую, що розказали нам про це. Дякую за цю розмову. Олег Дунда був з нами, народний депутат від фракції «Слуга народу», і говорили про події у Верховній Раді. І от, як пан Олег повідомив, десь завтра в обід орієнтовно можуть розглядатися законопроекти про заборону Російської православної церкви в Україні, її філіалу У П Ц М П.